Бойовики перекинули у район Широкіного одинадцять одиниць бронетехніки, зокрема три сто двадцятиміліметрові міномети та два Пе Те Ер Ка, а також близько півсотні терористів.
Вот эта вот штучка сейчас укропом прилетит.
Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив народний депутат Дмитро Тимчук. За його словами, також відзначається передислокація через Вуглегірськ у напрямку Ясинуватої двох мотопіхотних підрозділів бойовиків, озброєних технікою та танками. Подібне укріплення позицій озброєнням та технікою ворог здійснює майже на всіх напрямках. Так, у районі Красного Пахаря командування терористів перекинуло на передові вогневі позиції мінометну батарею, а також сюди прибув піхотний взвод бойовиків на трьох Бе Ем Пе та одному танкові.
Вот эта вот штучка сейчас укропом прилетит, блядь.
Водночас перегрупування бойовиків відбувається і між Єленовкою та Докучаєвськом. У свою чергу, за словами Дмитра Тимчука, у районі Авдіївки, Новотошківки та Гранітного фіксуються спроби терористів здійснювати активну наземну та повітряну розвідку за допомогою диверсантів та безпілотників.
Вот эта вот штучка сейчас укропом прилетит, блядь.
Тим часом російські найманці вже не приховують, що воюють на Донбасі. У соцмережах з'явилися фото, на яких бійці двадцять третьої мотострілкової бригади Збройних сил Ер Еф тримають у руках український прикордонний знак, який вони прихопили у якості сувеніру.
Вот эта вот штучка сейчас укропом прилетит, блядь.
При цьому російські військові перебувають у своїй частині в Росії.